Всім привіт! Дякую, що приєднались до цього каналу. Сьогодні я вам швиденько розповім про дієслово être – бути в французькій мові. Ви можете його використовувати, щоб характеризувати предмети, розповідати про їхній стан, вказувати на різні ознаки. Наприклад, бути красивим, красивою, être beau, belle, синім, наприклад, небо синє, бути синім буде être bleu, школярем élève, і бути в школі à l'école. Наприклад, я є в школі, je suis à l'école. Відмінюється як je suis, tu es, il est, elle est, on est, nous sommes, vous êtes, ils sont. Наприклад, якщо ви хочете сказати tu es français, наприклад, чи ти француз, і людина може відповісти non, je suis belge, ні, я з Бельгії, але мої друзі італійці, mes, mes amis sont italiens, вони sont italiens, вони італійці. Далі, наприклад, вони дуже щасливі, ils sont très heureux. І, е, наприклад, ви можете так само відповісти les miens sont canadiens, мої з Канади, канадійці, вони теж дуже щасливі і смішні, ils sont très joyeux ou heureux et marrants. В іншій ситуації ви, наприклад, можете так само використати дієслово «бути» і спитати, де є твої батьки, où sont tes parents? І відповідь може бути, наприклад, вони в парку, ils sont dans le parc. І ви спитаєте, де твої, où sont les tiens, і людина може сказати, ils sont au cinéma. З цим дієсловом ви можете сказати майже все. Друге дієслово, яке дуже важливе, це avoir, мати, але це вже в наступному уроці. Давайте зробимо декілька прикладів, і я вам перекладу, щоб ви подивились, як саме використовується це дієслово. Я школяр буде je suis un élève. Моя книга зелена mon livre est vert. Ем, книга чоловічого роду, тому буде vert. Якби це був жіночий, було б verte. Наступний приклад. Ти дуже щасливий. Tu es très heureux. Якщо жіночий рід, tu es très heureuse. Мій стіл маленький. Це жіночий рід, тому буде ma table est petite. Вони веселі хлопці. Ils sont les garçons joyeux. Ви дуже добрі. Vous êtes très gentils. Дівчата веселі. Les filles sont joyeuses. Зараз вони у парку. Maintenant, ils sont dans le parc. Це дієслово, яке використовується постійно. Якщо у вас є ще питання, коментуйте внизу. І до наступної зустрічі!